Hearthstone – це неймовірно весела карткова гра, в якої виходить поєднувати в собі як простоту, що майже будь-яка людина за короткий час може зрозуміти, як це грається, так і комплексність, даючи гравцям можливість комбінувати різні механіки для створення унікальних колод. Також це дуже важлива гра для мене, в яку я граю вже 11 років з часів закритого бета-тесту. Тому мені особливо прикро дивитись на стан Хартстоуну, в якому він знаходиться зараз. І ні, гра фактично не померла, в неї можна грати, навіть отримувати задоволення, але той напрям розвитку, який для проєкту обрали Blizzard, не тільки викликає багато питань, а ще й непогано так натякає на те, чого саме чекати від гри в майбутньому. І це не дуже світле майбутнє. В будь-якому випадку, весь останній тиждень я грав лише в Hearthstone, тому можна вважати, що це відео з рубрики «Дізнатись за 7 днів». Тільки цього разу, насправді, це дізнатись за 11 років. Історія Hearthstone починається в 2008 році, разом зі створенням Team 5. Якщо вам цікаво, що сталося з іншими командами, то це в Blizzard просто такий креативний підхід до неймінгу своїх внутрішніх відділів. Team 1 займається стратегіями, Team 2 робить World of Warcraft, за серію Diablo відповідальні Team 3. Overwatch була зроблена людьми з Team 4, і ось п'ята команда була створена для розробки якихось маленьких ігор, що призвело до створення Hearthstone і чим студія займалась того часу. Основним натхненням для нової гри стала World of Warcraft Trading Card Game – фізична колекційна карткова гра, яку Blizzard розробляла разом з іншими компаніями, які займались картковими іграми. І хоча в 2013 році було вирішено припинити підтримку гри і випуск нових сетів, Team 5 вирішили взяти деякі механіки, арти і безпосередньо карти і перенести їх в Hearthstone. Взагалі, з самого початку не було чіткої ідеї зробити карткову гру саме в світі Варкрафту. Скоріше, вони хотіли зробити ККГ, а вже потім зрозуміли, що було б як мінімум дивно не використати настільки відому франшизу. Не тільки ви отримуєте вже певну базу, на основі якої можна будувати механіки, але також лор, персонажів, а також фанатів серії, яких значно простіше буде залучити до гри. До того, як почати грати в Hearthstone, я не дуже цікавився картковими іграми, тому не можу точно сказати, а чим ще надихались розробники. Втім, скоріше за все, вони піддивлялись на успіх Magic the Gathering, а можливо, щось взяли з Yu-Gi-Oh! З цими іграми, сподіваюсь, в мене ще вийде познайомитись пізніше. Втім, що Team 5 намагались зробити, так це взяти найцікавіші механіки і зробити таку гру, в яку може почати грати будь-яка людина, і їй не знадобиться декілька місяців на те, щоб зрозуміти, як в це грати. Тобто, easy to learn, hard to master. І, на мою скромну думку, в них вийшло це зробити.
Гра проходить між двома людьми, які перед початком пошуку матчу обирають клас і колоду. В обох є герой, в якого на початку 30 хп і унікальна абілка, а також є спільне бойове поле, куди можна викликати різних істот. В цих істот є показник атаки, здоров'я, а також вартості, скільки мани знадобиться, щоб розіграти карту. Кожен гравець починає з однією маною, але на початку кожного ходу цей показник буде збільшуватись на один, поки не набере максимальну кількість в 10 очок мани. Коли одна істота б'є іншу, то вона отримує шкоду в розмірі атаки істоти, яку вона била. Якщо в істоти немає ХП, то вона помирає. Окрім цього, є ще карти заклять, зброї, а також карти з ключовими словами, як, наприклад, Battlecry – це щось, що відбувається, коли ви граєте карту, або Death Rattle – щось, що станеться, коли істота помре. Гра розбита на ходи і перемагає той гравець, який перший вб'є героя опонента. І насправді за ці 11 років додалось багато інших механік, ключових слів, два класи, яких тепер загалом 11. Тому я міг би ще тут довго пояснювати, а що таке Rush, Discovery, карти титанів, як побудувати космічний корабель. І так, вам не почулось. Але це вже деталі, які приходять з досвідом і не так важливі для моєї розповіді. Що важливо, так це те, що за умовні півгодинки можна зайти і зрозуміти, як все це працює, і просто насолоджуватись процесом. Також цьому допомагає система ходів. Гравець, який закінчив свій хід, більше ніяк не може повпливати на гру, тому просто чекає, що зробить його опонент, без необхідності реагувати якось на його дії, як, наприклад, блокування атак істотами, як це працює в Magic the Gathering. Ще одна річ, яку доволі складно зручно реалізувати в фізичних ККГ – рандом. І це прокляття і благословіння Hearthstone в одному флаконі. З одного боку, це додає в гру елемент непередбачуваності, а також робить кожну гру унікальною. Але з іншого, доволі часто може створювати відчуття несправедливості, де програєш ігри не через те, що погано зіграв, а тому, що тобі просто не пощастило. І якщо в 2014 році, коли гра тільки вийшла, рандому було мінімум, то з кожним сетом карт його ставало тільки більше і більше. Я пам'ятаю чудові часи, коли всього одна маленька одиниця шкоди від Flame Juggler могла вирішити результат гри вже на перших ходах. Про Ексарона, бога нашого, який кастує випадкові закляття і випадкові цілі, я взагалі мовчу. Ще один момент, який дуже відрізняє цифрові ігри від фізичних – можливість послаблення і посилення карт. Якщо ви вигадали сет, надрукували його і відправили в продаж, а потім раптом зрозуміли, що якась карток надто сильна, то... Ну а що тут поробиш? Попросиш гравців закреслити текст і написати новий? Єдине, що ти можеш зробити, то це просто банити надто сильні карти. В свою чергу Hearthstone існує тільки як digital гра, а тобто в будь-який момент можна змінювати все, що не працює так, як задумали розробники.
Проте Team 5 не дуже поспішали з нерфами і на перших порах взагалі не збирались нічого змінювати. Будь-який дисбаланс, який виникав у грі, вони планували виправляти не зміною чогось, а просто випускаючи відповіді на ці карти в нових сетах. Саме тому в них пішло приблизно 6 місяців на те, щоб понерфити карту Undertaker, яка була настільки сильною, що її клали в майже будь-які колоди, і більше року пішло на те, щоб послабити Patches the Pirate. Втім, в останні роки розробникам довелось відійти від цієї концепції нечастих нерфів і стати значно більш гнучкими в цьому питанні. Тому зараз вже стало частішою історією зайти на сторінку оновлення і побачити величезний список змін з різними картами. Як вже казалось, я граю в гру з закритого бета-тесту, і десь роки 4 грав плюс-мінус постійно. Звичайно, що були перерви, коли трошки втомлювався від мети, і тому повертався в гру, коли в ній з'являлося щось новеньке. Грав я й звичайний режим, і рейтинговий, брав легенду в один з місяців і був в топ-1000 гравців Європи. Але найбільша моя любов в цій грі – арена. Але про неї, як і про інші режими, ми поговоримо пізніше. Останні роки я заходив вже значно рідше, десь залітав на тиждень, раз у певний час, але контент по грі дивився регулярно, і тут його достатньо. Заходячи в гру в 2025 році, то вона по-різному вас зустрічає, в залежності від того, чи грали ви в неї колись. Якщо це ваша перша зустріч з Hearthstone, то вам запропонують пройти навчання, а також дадуть список різних задач, які допоможуть швидше розібратись з основами. Якщо ви вже грали в гру колись, то спочатку вам на голову впаде багато різної інформації про зміну ігрового року, про додаткові бустери, які на вас щедро сипе гра, а також пропоную спробувати 6 різних метових колод, на кожній з яких можна пограти тиждень, а потім одну з них залишити собі назавжди. Колоди дійсно актуальні, і можна одразу обрати ту, яка сподобалась найбільше, і йти покоряти ладер. Ладер, а тобто рейтинговий режим, можна назвати основою Hearthstone з найбільшою кількістю гравців. Тут все доволі просто. Обирайте колоду, шукаєте опонента, перемагаєте, отримуєте зірочки і переходите на новий рейтинг. Програєте, втрачаєте зірочки і можете впасти нижче по рейтингу. Якщо дуже успішно граєте, то можете дійти до Diamond 1, а після ранг легенди і місце в рейтингу регіону, на якому ви граєте. За цей тиждень в мене вийшло дістатись до четвертої платини на колоді, яку мені видала гра. І якщо б не це відео, а також той факт, що кожного місяця рейтинг скидається, то, можливо, дійшов би й до легенди, бо мав гарний вінрейт десь 70%. Якщо рейтинговий режим і збирання колод вас не цікавить, то в грі ще безліч інших активностей, якими можна зайнятись. Можна піти в Tavern Brawl, це такий режим, де кожного тижня міняються правила. Наприклад, вся ваша колода буде складатись всього з двох карт, або кожен раз, коли ви граєте істоту, буде гратись якесь випадкове закляття з тією самою вартістю, і так далі. Режим доволі веселий, але, як на мене, швидко набридає.
Можна піти в Battlegrounds. Це автобатлер, який зробили на хвилі популярності Dota Auto Chess, але який доволі успішно адаптували під формат Hearthstone. Якщо в двох словах, то у вас є золото. За нього можна купувати істот і ставити їх на стіл. Коли у вас закінчується час підготовки, то вас ставлять проти одного з семи опонентів, і ваші істоти починають автоматичний махач в спробах зрозуміти, а чий стіл сильніший. Режим існує вже 6 років, і за цей час встиг дуже сильно змінитись. Бо окрім істот, тепер можна купувати закляття. З часом ви отримуєте бонуси, різні рандомні івенти на початку і багато інших приколів. В свій час саме Battlegrounds змусив мене знову повернутись в гру, і він все ще виглядає веселим, якраз через те, що є багато різних синергій між типами істот, яких ви ставите на стіл, а також купи рандомних подій. Ну і насправді, після того, як бум автобатлерів закінчився, не так багато залишилось ігор, які все ще активно розвиваються і залишаються актуальними. Valve, я вам ніколи не пробачу Dota Underlords. Якщо вам не дуже хочеться відходити від типічного геймплею Hearthstone, але грати однією тією самою колодою вже набридло, то можна і сюди додати трошки рандому, але в цей раз на етапі збору колоди і піти грати в арену. Це режим, в якому вам пропонують обрати один з трьох класів, а потім наповнити колоду картами, обираючи одну з трьох карт на вибір. Коли колода готова, то ви починаєте грати проти інших гравців, які пройшли через такий самий процес в спробах досягнути 12 перемог, що є максимальною кількістю. Або ви закінчуєте ран, якщо програли три рази. В залежності від кількості перемог ви отримуєте нагороду у вигляді бустерів з картами і золото. Втім, якщо вам взагалі не хочеться грати проти інших людей, то тут є доволі багато PvE контенту. Режим Mercenaries, в якому у вас є три герої на столі, треба давати їм команди і битись проти ворожих істот. І я не хочу надовго зупинятись на ньому, бо мені він сподобався найменше. А ось що мене більше зацікавило, так це режим Dungeon Run, в якому ви обираєте героя і маєте вбити 8 босів підземеллі. Після кожної перемоги ви додаєте карти до своєї колоди, а ще різні унікальні ефекти, як, наприклад, бонус, що всі істоти завжди мають плюс одну атаку і здоров'я. Ну і так, поки не переможете всіх босів. Але якщо програєте, то доведеться почати заново. Але найбільшою неочікуваністю для мене став режим, який називається Герої. Тож, коли Hearthstone тільки-тільки з'явився, то у кожного класу був тільки один герой, і кожен з них важлива частина світу Warcraft. З часом героїв для різних класів стало значно більше, але в цьому режимі можна пограти за 11 оригінальних героїв. І не просто пограти, а послухати історію їх життя і подивитись на всі випробування, через які їм довелось пройти. Як Артас став лицарем смерті, які злі штуки витворяв Гул'дан і в чому була його мотивація, про дитинство Андуїна і те, як батько намагався зробити з нього воїна. Окрім як Hearthstone, то я не дуже знаюсь на лорі Warcraft, тому не можу сказати, наскільки всі ці історії правдиві. Але було б дивно, якщо б не були, правда? Anyway, я відкривав цей режим просто щоб для відосу потикати, а потім провів тут годин 8 і пройшов кампанії за всіх героїв.
Загалом, як ви могли зрозуміти, в грі є чим себе зайняти, якщо вам до вподоби такий геймплей. Чому тоді я кажу за якісь там недоліки і взагалі, на мою думку, гра помирає? Ось про це давайте й поговоримо детальніше. За 11 років гра змінилась не тільки в тому плані, що додалось багато режимів, мінявся баланс, виходило нові сети карт і так далі. Але також змін зазнала ігрова монетизація. Я про це не казав, але Hearthstone повністю безкоштовний, в якому можна купувати речі за реальні гроші. Також є можливість витрачати золото, що слугує тут за внутрішню ігрову валюту. В 2014-му в грі було буквально два способи витрачати гроші, і я зараз кажу і за реальні гривні, і за золото. Можна було або купити паки з картами, або піти на арену. Звідки беруться реальні гроші, думаю, пояснювати не треба. А ось золото видавали за квести, які з'являлись кожен день, а також по 10 золота за 3 перемоги, максимум 100 на день. І цього вистачало, щоб сходити на арену, яка коштувала 150 золота, і де можна було частково повернути свою інвестицію, або навіть заробити, якщо зробити хоча б 7 або 8 перемог. Потім в гру почали додавати пригоди, як, наприклад, Curse of Naxxramas. Це був міні-сет карт, але щоб їх отримати, треба було перемогти босів, які відкривались раз на тиждень по 4 штуки. Всього таких тижнів було 5, і кожен з них коштував по 700 золота. І щоб я далі не повторювався, скажу зрозумілу річ, що все в цій грі можна купити за реальні гроші. Скажу відверто, але 700 голди за 4 боси – це було доволі дорого для людини, навіть яка проводила в грі багато часу. В мене немає ніякої статистики, але я не здивуюсь, якщо багато людей купували ці пригоди за реальні гроші, не тільки тому, що це був прикольний і новий досвід, але й тому, що там були дуже сильні карти, без яких було важко грати в ладер. В 2015 році в гру додали портрети героїв, даючи можливість грати за улюблений клас, але замість Гарроша, наприклад, тепер йти в битву за Магні Бронзоборода. Кожен з цих портретів коштував $10, і це був єдиний спосіб їх отримати. І це абсолютно нормально. На мою думку, косметика – це найкращий спосіб монетизації безкоштовних ігор, коли кожен гравець може продовжувати насолоджуватись грою, але також з'являється можливість підтримувати розробника і змінити вигляд гри, щоб вона відповідала його смакам. Ну і звичайно, щоб перед друзями пофлексити новими скінчиками. Саме тому я вважаю найкращим прикладом монетизації Dota 2 і CS 2, в які можна спокійно грати і отримувати повний ігровий досвід, не витрачаючи ні копійки. Про проблеми гемблінга і відкриття кейсів, можливо, поговоримо якось іншим разом. Але все змінилось одного дня 2020 року, коли Blizzard переробили систему нагород і додали в гру бойовий пропуск. Квести все ще залишились, але тепер замість того, щоб давати напряму золото, вони дають досвід, який підвищує рівень пропуска. Сам пропуск поділений на безкоштовну версію і платну. В безкоштовній дають багато різних нагород, включаючи золото, бустери, карти і пропуск на арену. Але якщо заплатити, то там ще зверху додають портрети, унікальні карти, прискорення отримання цього самого досвіду і всякі такі штуки.
Проблема тут полягає в тому, що якщо раніше ви отримували лише золото, причому це все було максимально прозоро і зрозуміло, а з цим золотом ви потім могли робити все, що завгодно, то тепер на тобі бустер, на тобі карту, на тобі пропуск на арену. І неважливо, що людина може навіть не цікавитись певними ігровими режимами. Золото все ще дають, іначе навіть достатньо багато. Але є нюанс, що видають його на останніх рівнях пропуску, на початку воно також є, але значно менше, і частіше розбавлене іншими нагородами. Коротше, або грай кожен день, щоб дійти до цих останніх рівнів, ну, або плати. І це зовсім не foreshadowing того, куди ми рухаємось далі. У 2019 році, як ми вже говорили, в грі з'явився режим Battlegrounds, який по суті є автобатлером. Під час початку гри вам пропонують обрати одного з двох персонажів, кожен з яких має свої унікальні здібності, які можуть сильно вплинути на геймплей. І з самого початку зародження цього режиму пропонувалось купити пропуск, який дозволяв би збільшити кількість героїв, з яких можна було обрати. Коштувало це 2000 золота, що знову ж таки доволі багато і потребує певного часу, щоб зібрати. Але така можливість була. Рівно до того моменту, коли Blizzard не вирішили переробити всю систему, додати окремий бойовий пропуск виключно для Battlegrounds і прибрати можливість купувати його за золото. Це, звичайно, не можна назвати прям повним pay to win, але враховуючи, що ти постійно матимеш гірший вибір героїв, як мінімум ця думка буде закрадатись в твою голову, коли будеш чергове займати сьоме-восьме місце. Єдиний спосіб щось з цим зробити – платити. І можливо ви зараз думаєте, ну Battle Pass і Battle Pass, купив один раз, і як це працює в більшості ігор, якщо багато граєш і робиш таски, то отримуєш донатну валюту назад і можеш купити його заново. Насправді так було в Fortnite, коли я грав, так було в Apex Legends. Тому це звучить як норма для мене. Якщо зараз ситуація змінилась, то я не винен. Anyway, тут це так не працює. Кожен раз, коли сезон міняється, його треба купувати заново, за реальні гроші. Коли вони прийшли і забрали квести, я мовчав, бо мені не дуже було потрібно золото. Коли вони прийшли і забрали пропуск за золото в Battlegrounds, я мовчав, бо ще тоді не займався Ютубом. Коли вони прийшли і поміняли арену, я більше не міг мовчати і вирішив зробити це відео. Арена в Hearthstone – це та сама річ, яка змушувала мене час від часу повертатись в гру. Десь 3-4 рази на рік я брав свій планшет, вмикав гру, витрачав по 150 золота і просто вивчав нові карти, механіки, місцеву мету і насолоджувався оновленими штуками. Я не назвав би себе дуже сильним арена-гравцем, але 3-4 перемоги в мене були майже завжди. А тобто я повертав десь 50-60 золота назад, отримував свій бустер, який то дають в будь-якому випадку, ще десь за квести капало грошей, і цього мені вистачало на тиждень, поки я не втомлювався від всього цього і не закидав гру до наступного разу.
В червні цього року я побачив, що вони вперше за 11 років зробили зміни в арені. Ну, якісь івенти час від часу відбувались, але потім все поверталось назад. А тут це прям оновлена і покращена версія, якою тепер арена буде завжди. І на мою думку, це ті самі зміни, яких давно потребував цей режим. Тепер після вибору класу ви обираєте одну легендарну карту з сильним ефектом, а також три карти підтримки до неї. Після цього процес вибору карт залишився таким самим, але цей самий перший вибір дозволяє зрозуміти, навколо чого буде будуватись колода, що дозволяє краще приймати рішення. Також після кожної поразки можна обрати 5 нових карт і прибрати 5 з колоди, замінивши щось, що, на вашу думку, привело до поразки. І це дійсно гарне рішення, бо за цей тиждень була ситуація, де я програв просто тому, що в мене не було добору. А ще було дуже багато дорогих карт, які я просто не міг рано розіграти, тому програвав на початку. Але після однієї зміни результати пішли вгору, і я зміг набрати 6 перемог, що, як на мене, то непоганий результат. Так все круто, все класно, а де мінуси взагалі? А мінуси тут такі, що це тепер покращена арена, вхід на яку коштує 2 квитки або 300 золота. Стару ж арену також переробили. Там тепер максимум гра йде до 5 перемог або до 2 поразок, без всіх цих приколів, про які я тільки що розповів. А що ще більш важливо, так це змінені нагороди. Якщо раніше 100% давали бустер, а ще, можливо, золото, іноді пил для крафту карт, але це ніде не було прописано. Тобто просто чим більше перемог, тим краще нагорода, а яка саме, то тут же одним Blizzardом відомо. Тепер нагороди прописані і більш зрозумілі. Але є й нюанс, знову ж таки, куди без них. Це нагороди лайна. В базовій арені за 150 золото не видають взагалі, тільки якщо зробити 5 перемог, де вам повернуть квиток на арену і дадуть бустери. В покращеній арені за 300 золото гарантовано дають копійки, і то тільки до 4 перемог. Далі ж дають один або два квитки на арену, тобто можливість знову зіграти. І що найцікавіше, можливість отримати 2000 золота, але з низьким шансом від 5 до 13%, в залежності від кількості перемог. Буквально сьогодні, от коли я пишу цей сценарій, вони зробили оновлення і додали трошки золота на початку, більше квитків за велику кількість перемог, а також замість 2000 тепер є шанс отримати 1000. Це гарне оновлення, але воно в корені мало що змінює. Якщо я отримую 5 перемог, то заплативши 300 золота, зможу назад повернути 150-200. Тобто, щоб зіграти заново, мені все ще треба знайти десь 100-150. І це багато. Для одного арена рану це багато. І щоб ви розуміли, 5 перемог – це непоганий показник, бо інколи ти навіть і цього не маєш. І в такому випадку все, що ти отримуєш назад, це просто бустери, якими гра взагалі сипить на кожному кроці. І якщо ти не граєш в ладер, то вони тобі не потрібні. Щоб якось виходити в плюс, треба брати 11 перемог, що дуже складно. Або сподіватись на рандом, що на попередніх рівнях в нагородах дадуть золото, або що випаде цей ультранизький шанс на 1000 від Blizzard.
Для розуміння ситуації, в мене було 1500 золота, я грав плюс-мінус непогані арени, але якщо раніше я міг грати на ці гроші тиждень, то цього разу їх вистачило всього на 2 дні. Я ще багато можу говорити і пояснювати, чому це ідіотське рішення, враховуючи економіку гри, де 300 золота за ран – це багато. Найбільш адекватним фіксом, яке дозволило б людям грати в арену далі, це змінити ціну до 150 і забалансити під це нагороди. Але цього не станеться. З однієї простої причини. Для Blizzard це невигідно. Щоб люди грали в гру безкоштовно. Вони хочуть, щоб ви купували більше квитків на арену. Але що смішно, скільки їх не купуй, у вас все одно не вийде зробити так, щоб регулярно грати арену. Якщо тільки ви не топовий гравець, який регулярно має мінімум 7 перемог. І я розумію, всі хочуть отримувати гроші за свою роботу. Тому я нагадаю, що якщо у вас є можливість, ви вже здонатили на ЗСУ і бажаєте підтримати цей канал, був би дуже вдячний за вашу підписку на Patreon або підтримку на Donatello. Ну і я також вдячний всім цим людям, чиї імена ви зараз бачите на екрані. Або не забудьте підписатись, поставити лайк і написати коментар. Це також дуже допомагає каналу. Дякую. Повертаючись до Blizzard, то все це дуже зрозуміло, що їм хочеться заробляти більше грошей. Але таке відчуття, що останніми роками вони тільки тим і займаються, що вигадують нові скіни за сотні тисяч гривень, роблять нові дизайни карт, які окрім як через донат дуже важко отримати, а також роблять все максимально так, щоб гравці, які насолоджувались грою і не купували в грі нічого, нарешті відкрили цей клятий магазин і занесли свої гривні і інші валюти розробникам. Особисто я звик витрачати певну кількість грошей в безкоштовних іграх, якщо проводжу в них багато часу. Я купував бойовий пропуск в Доті, в Counter-Strike, в Fortnite, в Apex. І не тільки тому, що вони давали гарні бонуси, але й просто по причині того, що хотів підтримати розробників. Все-таки я гарно проводжу час в грі, то чому б ні? Але всі ці ігри ніколи не давили на мене. Я ніколи не відчував, що якщо не витрачу гроші, то не зможу нормально грати. Тут це відчувається саме так. І якщо вони не змінять цей підхід, то я просто перестану заходити в гру. Чи багато вони втратять від цього? Не думаю. Але також я не думаю, що я єдина людина, яка так вважає. І якщо з часом у вашу гру зможуть грати тільки донатори, то думаю, це не найкраще майбутнє для Hearthstone. Насправді все це виглядає як типовий кейс enshittification. Це не дуже науковий термін, але якщо коротко, це такий процес, через який проходить багато різних сервісів, які на початку свого життя пропонують тобі щось круте і доступне, можливо, на кращих умовах, ніж конкурентів. А після того, як набирається критична маса користувачів, починається процес видоювання їх по максимуму, бо треба задовільнити акціонерів. І взагалі, кожен квартал треба показувати прибутки вищі за попередній. Також протягом відео ви, можливо, почули, як я флексив своїм Perfect English Language, коли казав про Battlecry, Battlegrounds, Tavern Brawl і так далі. Але насправді все це не моя провина. Просто в грі немає української мови, що втім не завадило їм додати в гру гривні.
Привіт. Я вже майже демонтував це відео, коли раптом зрозумів, що в мене не вистачає трошки футажів, і треба було підзняти декілька сцен. Тож я зайшов в Hearthstone, а там якраз велике оновлення. Завезли новий сет карт, і поки всі дружньо намагаються зрозуміти, як їм відбиватись від мурлок Паладіна, якому зробили ультрасильний квест, який таке відчуття, що взагалі ніхто не тестував перед випуском, я звернув увагу на дещо іншу річ. Разом з новим сетом карт вони також додали стенд з нагородами. Я навіть не знаю, як це правильно назвати, простіше пояснити. 10 нагород, карти з унікальним дизайном, бустер з золотими картами, обкладинка і портрет, а також велике нововведення – пет-динозаврик, який буде знаходитись в лівій нижній частині екрану, його можна погодувати, пограти з ним і ще якісь реакції він там робить. Це дійсно нова штука, раніше нічого подібного в гру ще не додавали. Я не зрозумів поки своє відношення до цього, але ну він тепер там буде стояти, і можна буде на нього дивитись, поки ходить ваш опонент. Мабуть, з таким самим успіхом вони могли б додати туди якусь міні-гру по типу Subway Surf. Що цікавіше, так це спосіб отримання цього пета. Нагород всього 10. Тобто, якщо покрутити це колесо удачі 10 разів, то 100% отримаєш їх всі. Перший раз покрутити можна безкоштовно, а от після тільки за реальні гроші. Друга спроба буде коштувати вам 70 гривень. І я коли це побачив, то подумав, що ну окей, якщо крутити далі, то це ще 9 разів треба, а тобто 630 гривень. Я би такі гроші на цього динозавра не витрачав, але це не якась захмарна, недоступна сума, якщо вам таке до вподоби. Та й взагалі, може мені просто не пощастило, 2-3 рази і динозаврик був би мій. Але як би не так. В самій грі Blizzard вирішили про це не писати, тому залишили посилання на свій сайт, в якому треба натиснути на певний розділ, де детальніше описується весь цей процес. І ось тут на мене чекали сюрпризи. Почнемо з того, що шанси на різні призи відрізняються. І якщо перша нагорода випаде з шансом в 30%, то ось пет випаде з шансом 0,1%, а тобто 1 на 1000. Другий момент, який в самій грі не пояснюється ніяк, ціна цих прокруток. Так, перший раз це коштуватиме 200 донатних білетиків, а тобто 70 гривень. Проте чим частіше ви будете крутити, тим дорожче це буде. І звичайно, що є шанс вибити пета раніше, але скоріше за все, вам довелось би зробити це 10 разів, що коштувало б 15 800 білетів. І як зручно, що Blizzard вже порахували це за нас, даючи опцію купити саме таку кількість, що обійшлось би в 6540 гривень. І так, це косметика, але ще це дуже наглядний приклад того, які в компанії пріоритети, яка замість вирішення купи проблем всередині гри і загалом фокусі на ігровий процес вже не знає, куди б тільки своїми жадібними руками залізти і витягнути з ще поки активної бази користувачів якомога більше грошей. Злості моєї не вистачає, щоб описати, наскільки сильно я ненавиджу те, що Blizzard і Microsoft роблять з Hearthstone. Але давайте повертатись до оригінального сценарію і кінця відео.
Враховуючи всі ці зміни, які відбуваються з грою вже не перший рік, а також той факт, що 2 роки тому Microsoft купила Activision Blizzard за 69 мільярдів доларів і все ще намагаються виправдати якось цю покупку, звільняючи тисячі людей і закриваючи проєкти, то так. Фактично, Hearthstone ще не померла. Але гра рухається семимильними кроками в цьому напрямі, а майбутнє виглядає все більш і більш темним. Мені було важливо зробити це відео, бо дійсно більше не було сил мовчати і дивитись, як помирає одна з моїх улюблених мультиплеєрних ігор. Це відео, звичайно, що нічого не змінить, бо не міняють нічого і купа відео в англомовному сегменті інтернету, де Hearthstone значно популярніша, але, можливо, хтось подивиться і згадає, як колись ходив в обличчя на Хантері,
Everybody knows that the face is the place.
або чистив стіл на Control War, або шукав комбо, поки Ice Block не давало померти, і зрозуміє, що гра, яку вони так любили, перетворилась на ось це. <laughs> Блін, щось не дуже якось підсумок підвели, ну, але вже як є. Дякую за перегляд, дякую за підтримку і грайте тільки в гарні ігри.